Якою буде погода на вересень дві тисячі двадцять третього року? Та чи варто очікувати значного похолодання вже у перший місяць осені? Зараз ви про це дізнаєтесь, але перед тим поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. А тепер повертаємось до погоди. Осінь дві тисячі двадцять третього року передбачається теплою та досить сухою. Вересень – це місяць, який можна охарактеризувати як перехідний від літньої до осінньої погоди. Є велика ймовірність сухого та теплого першого осіннього місяця дві тисячі двадцять третього року. Загалом прийдешня осінь може виявитись трохи теплішою, ніж попередні, але це не означає, що кожен день буде вища температура, ніж зазвичай. Мова про середню температуру. Якщо проаналізувати дані метеорологів взагалом, то опадів буде вкрай обмаль. Принаймні на це вказує попередній прогноз погоди. У першій половині місяця денні максимуми будуть нагадувати скоріше літні – від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти шести градусів, в залежності від регіону. Зниження особливо нічної температури варто очікувати після двадцятого вересня. Під кінець місяця вночі буде від плюс чотирьох до плюс дев'яти градусів тепла, вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять градусів. Шановні глядачі, ми щиро дякуємо вам за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і діліться цим прогнозом в соціальних мережах і месенджерах. Бажаємо вам гарного дня, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. До побачення!